Всім привіт, друзі! З вами я, Бодя. Сьогодні я буду грати в Хілс оф Стел в режимі виживання на танкові ДЬУНА. А ми погнали. І, будь ласка, додивіться до кінця. Друзі, перший бос, і це в нас Кнут. Я від нього виграв. Так, я вибираю супер урон. Друзі, у мене 98 здоров'я. Ой. А як? Ого. Я знову возродився. Друзі, дивіться, скільки в мене здоров'я, і в мене почти третій бос. Я не знаю, як я його пройду. На мене вертоліт закинув бомбу. Я вбив 104, 381 монета, 0 кристалів, друзі. Вчора було більше 110, я вбив 370 з чимось монет і 0 кристалів. Так, я виходжу. І так, друзі, відкриємо один ящик. Я вже його почав відкривати і все. До нових зустрічей. З вами був я, Бодя.